Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від європейської торгової марки VNC. Модель називається Fighter A3. Даний велосипед продається в нашому магазині на Харківському шосе в настроєному стані. Купили, поїхали, питань ніяких нема. Якісь питання можуть існувати, але ми все вирішуємо. В нашому магазині існує майстерня, в нашому магазині є майстер, веломайстер, і на цей велосипед здійснюється звичайна гарантія якості. На велосипедому цьому їздять зазвичай підлітки, дітлахи, дівчата, тому що велосипед має колір заявлений White Pink. Fighter A3 White Pink, 24 дюймів розмір колеса. Особливість велосипедного бренду VNC заключається в тому, що це бренд, який застосован в Англії, виробляють свої велосипеди в Тайвані, розповсюджують суто в Україні. Українські покупці мають можливість купувати гарні велосипеди недорого від європейської компанії VNC. Це для наших покупців в Україні більш зручний бренд. Невисока ціна за високою якістю. Що треба відзначити, коли ми дивимося на велосипед Fighter A3 White Pink, це наступне. Велосипед має розмір колеса 24 дюймів. Для підлітків на зріст від 1,90 м від 90 см до 1,30 м. Це на вік від 6-7 років до 11-12 років. Регулюється по висоті сідло, і це буде комфортно їздити дітлахам з різним ростом. Особливість велосипеда в наступному. Покришка. Покришка має такі шипи міцні, друг до друга близько розташовані. Це дозволяє на велосипеді їздити комфортно по асфальту. Бокова частина покришки має міцні такі шипи. Вони надійно тримають велосипед на бездоріжжя, на узбіччя дороги. Лісом буде їхати, теж буде надійно, парком, по горам їздити. Везде, усюди буде даний велосипед триматися завдяки цим боковим покришкам, шипам на покришки. Надійність гарантована. Обод. Обод Double Wall, двойний алюмінієвий обод надійно тримає, буде зберігати колеса від пошкоджень. Шприхи міцні, шприхи з нержавіючої сталі. Це самий міцний елемент зі урахуванням шприх до велосипедів чорного кольору. Втулочка. Втулочка алюмінієва, втулочка цільна, не пресована, втулочка Под ексцентрик. Втулочка легка і надійна. Гальмова система дискова механічна. Тросиком здійснюється гальмування. Це легкість налаштування, питань ніяких не існує. Камера під автомобільний ніпель. Зручно накачувати любим насосом у любого автолюбителя. Вілочка. Вілочка алюмінієва. Це теж не важливо, коли ви купуєте велосипед, а потім починає дребіжати щось на вілці, це не дуже приємно. Купуючи велосипед Fighter A3, одразу купуйте гарну вілку. Вілка не дребіжить, вілка легка, вілка з двома регулюванням. З одного боку регулюється жорсткість пружини. Тут стоїть пружина, і її можна ось цим рычагом, погортаючи, зжати чи віджати. Для того, щоб було легкість і комфорт і руху під урахування ваги велосипедиста. З іншої сторони вілочка блокується. Можна її заблокувати і не буде амортизувати. Погортаючи рычаг, ви чи блокуєте, чи навпаки, дозволяєте м'якої роботи вілочки. Вілочка має ход 60 см. Це достатньо для дітлахів. Рульова, бачите, такі випуклі частини. Вони дозволяють надійно тримати рульовий стакан. Тут стоять полуінтегровані підшипники, це міцність велосипеда. Багато навантаження іменно на рульову. Тому рульова тут надійна, усилена, легка в користуванні. Кермо кріпиться завдяки алюмінієвому виносу керма. Кермо неможливо підіймати, але якщо треба, у нас є переходнички і з часом можна поміняти проставочки і підняти кермо завдяки особливої проставочці. Вона там коштує недорого, $5 максимум. Але регулюється кермо за висотою тільки з додатку перехідників. Так, кермо не можна підіймати. Це і правильно, це вірно, тому що рульовий стакан, рульовий вузол, він завжди повинен бути міцним. А якщо буде регулюватися кермо по висоті, міцність буде зменшена. Тому гірський легкий велосипед завжди має рульовий стакан, який не регулюється по висоті. Кермо по центру це устіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо гідроформироване, воно алюмінієве, воно легке. 31,8 по центру у нас кермо. Це легкість велосипеда з урахуванням того, що кермо у нас гідроформіровано. Потім у нас гальмова система, ручки під два пальця, передня, задня, передній перемикач, передній гальма на лівій руці, задній перемикач, задній гальма на правій руці. Перемикачі три швидкості, рева-шифти. Інколи батькам це не сподобається. Але кажу, Європейці знають, що це таке надійність. Надійність – це коли кермо дитина тримає постійно рукою. Коли бажає перемикати, руку не удаляє від керма. Постійно тримаючи руку на кермі, дитина постійно контролює свої рухи. І інколи батьки бажають поставити сюди такі монетки, пістолети їх ще нажимають, щоб пальцями перемикати. Тоді кермо не так міцно тримати буде дітлахи. Тому і стоять ревошифти на всіх підліткових велосипедах. Перемикання здійснюється легко, тому що тут стоять шимановські ревошифти. Не то, що там непонятно якісь фірми. Шимановський ревошифт легко перемикає, а рука завжди надійно буде тримати ваше кермо. Це безпека дітей. Тому і стоять ревошифти. Ревошифти 3 на 7. Мається на увазі перемикання передач. Попереду у нас стоїть шатун на 3 швидкості 22, 32 і 42 зірки. Це стандарт гірського велосипеда. Передній перемикач з нижньою подводкою, стандарт. Алюмінієві шатуни. Це теж каже про те, що це легкий, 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 легкий велосипед. Пластикові педалі стандарт велосипеда, нічого особливого в цьому нема. Позаду у нас стоїть касета. Це особливість гарного велосипеда. Fighter A3 стоїть на касеті. Це мається на увазі, що колесо може витримувати напруження до 110 кг. Взагалі-то 110 кг не треба возити на цьому велосипеді. Картоплю не треба. Мається на увазі, що велосипед буде їхати легше, велосипед буде рухатись більш тривалий час. Не будемо заглядати в втулочку, тому що вона витримує високу напругу. Втулочка тут стоїть під високу напругу, але, звичайно, міркую так, що дівчата будуть важити менше, але їздити буде легше. Тому тут втулочка під касету. Сімискоросну. Задній перемикач турней. Ну, стандартний гарний перемикач на сімискоросну касету. Це надійність і легкість. Задній каліпер у нас теж під оце каліпер, а це ротор. Під ротор 160 см. Легкість і надійність і заднє колесо кріпиться також завдяки легкозйомного ексцентрика. У велосипеда є отвори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це для того, щоб можна було сюди вставити крило з додатковими опорами і багажник. І тим самим велосипед буде у нас вже туристичний. На цьому велосипеді діти можуть їздити в велосипедні походи. Також є підніжка. Одразу є підніжка, це достатньо комфортно. Ну, більш детальніше, що можна сказати? Що велосипед насправді легкий. Легкість велосипеда відзначається не тим, як батьки його будуть носити з першого на п'ятий поверх, а легкий велосипед за рухом. На велосипеді треба легко їхати. Інколи бувають, купують велосипеди дітям, а підліток їде одно колем по стадіону і вже втомилося. Друга дитина сідає на другий велосипед, от на цей, наприклад. 3-4 кола робить і ніяких втом. І швидкість, і легкість руху, тому що велосипед легко рухається, підшипники в колесах легкі, вал каретки на промподшипниках, тут картриджний вал каретки, регулювання не треба робити, не боїться бруду, вологи. Велосипед насправді гірський, тому і міцність його, тривалість нам гарантована від нас до вас. Ну і, звичайно, вага. Вага велосипеда вимірюється в кілограмах, а не з урахуванням важкий, поняття легкий. Завжди треба відзначати цифру. Цифра, яка каже про вагу. Вага велосипеда 13 кілограмів 200 грам. Це каже про те, що стандарт гірського велосипеда це від 13 до 14,5 кілограмів. І воно того варте. А якщо ви кажете, що це важкий велосипед, то кажіть, скільки повинен він важити, тому що це насправді стандартна вага легкого велосипеда. Ну і наприкінці стоїть відзначити відстань від центральної частини рами до полу, щоб вам було зручно зрозуміти відстань від п'ятки до паху у дітей. 55 сантиметрів відстань від полу до рами. Це постійно, ну, якщо враховувати зріст дитини, 50% від зрісту. Тобто 55 сантиметрів це мається на увазі відстань від п'ятки до паху повинна бути, а з урахуванням антропометрії дитини це 50%, то це на зріст 90 сантиметрів, десь 90, 95, тому що у дітлахів ноги ну, трішечки довше, але ви самі будете це враховувати. Колір, повторююсь, біло-помаранчевий, white pink, від виробника для дітей, ну, взагалі-то для дівчат. Сподобався відеоогляд велосипеда VNC Fighter A3 White Pink. Будь ласка, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, приходьте в магазин і ми вам цей велосипед налаштуємо. Можете замовити на сайті, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!